Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Ось і добіг майже до кінця робочий тиждень. Сьогодні вже зустрічаємо п'ятницю. Да. Тож я вам бажаю чудового завершення робочого тижня і спокійних вихідних. Хотіла показати вам сьогодні свій шопер покупок, які купила сьогодні в АТБ. Розпочну їх зі стратегічного продукту, звичайно, з яєць. Ходила сьогодні з лоточком, бо в мене яйця закінчилися, і я знала, що мені потрібно, то я купила. Яйця піднялися по вартості по 38 гривень, було 90 копійок за десяток яєць. Трошки піднялися по вартості, пам'ятаєте, і по 33 гривні 10 копійок купувала. Невеликі С1, але не ясен світ, а Полтава цього разу були яйця. Ну, тим не менш, вирішила взяти десяток. 38 гривень 90 копійок яйця були. Взяла сьогодні борошно, бо випікаю, і борошно моє вже трошки закінчується, треба було поповнити запаси. Я купила в АТБ Хмельницький млин, який я зазвичай останнім часом показую вам в оглядах. 2 кілограми йде в упаковці, і ціна на борошно 43 гривні 90 копійок коштує. В АТБ сьогодні купила йогурт Молокію на салат, 1,6% жирності, 300 грамів в упаковці. Чому саме йогурт купила? Бо сметана занадто дорога якось останнім часом, вона теж піднялася по вартості, а діяла хороша акційна пропозиція на тижневих знижках від торгової марки Молокія, 1,6% жирності для приготування салату. Я думаю, йогурт теж чудово підійде. Ще й він смачний, я його теж показую вам неодноразово, можу використовувати для приготування десертів, можу використовувати для салатів, дуже вигідно. 39 гривень 90 копійок був йогурт Молокія. Купила сьогодні банани в АТБ, але я ходила зранку, то викладки ще не було свіжих бананів, особливо там вибрати, можна сказати, ні з чого було, але тим не менш взяла банани, хоч і невеликого розміру, 5 бананів вийшло мені на 556 грамів. Ціна зараз на банани в АТБ по 58 гривень 85 копійок і за 5 невеликих бананів, маленьких, на 32 гривні 72 копійки обійшлася покупка. На цьому тижні, як ви знаєте, діє чудова пропозиція на мої улюблені батончики від торгової марки Рошето з чорним шоколадом та арахісом. Мені вони найбільше смакують і, в принципі, в мене і родина їх полюбляє, то я вирішила купити не один, а 4 я придбала, бо хороша ціна була дійсно 7 гривень 90 копійок. Вони мені дуже смакують, взяти на перекус, у сумочку покласти, похрумати з чаєм, з кавою. Я таке полюбляю, ви знаєте.
Тому я вирішила взяти. І ще взяла сьогодні в АТБ, придбала чай від торгової марки Adams, чорний з ароматом бергамоту, але взяла цього разу пакетований. 40 пакетиків в упаковці йде і з ароматом бергамота. Повторюсь, за чай я віддала 37 гривень 90 копійок, але це теж купила на знижках. Колись я купувала такий чай, але купувала той, який не пакетований був. То він такий, знаєте, середній, там немає якогось ефекту вау, тому вирішила цього разу взяти, спробувати ще пакетований, який він. Якщо ви користувалися, можете залишити свої відгуки, буде цікаво почитати. І захотілося на вихідних приготувати сосиски в тісті. Кому цікаво, є рецепт на каналі, який вже не перший рік готую, перевірений рецепт сосисок в тісті. Вирішила взяти, але цього разу зазвичай я купую сосиски міні для приготування, але подивилася, проходила повз, побачила, що акційна пропозиція на сосиски «Тигреня» від торгової марки «М'ясна лавка» виготовляють спеціально для АТБ своєї лінії, вага 300 грамів, ось такі вони, бачите, з лапками тигреняток, 300 грамів в упаковці, виготовлені 8 січня, а термін придатності до 7 лютого 2025 року. Для приготування сосисок в тісті, думаю, має бути непогано. Спробую, чогось, знаєте, захотілося приготувати, захотілося сосисок в тісті, не бачу в цьому чогось шкідливого, можна якось і приготувати. За сосиски з акційною пропозицією від торгової марки «М'ясна лавка» я віддала 53 гривні 50 копійок, але повторю, що це було на знижках. І ось за усі покупки, які сьогодні купила в АТБ, от скільки позицій в мене було, бачите, враховуючи те, що більшість товарів я купила з акційною пропозицією, мій чек в АТБ сьогодні на 277 гривень 90 копійок обійшлися от скільки позицій товарів. Це в АТБ я купила. Але окрім цього, я ще заходила в Айва, це мережа супермаркетів у нас у місті Вінниця. Зараз покажу вам, які покупки купила сьогодні в Айві. В Айві я сьогодні взяла паприку від торгової марки «Мрія», мелена червона паприка, рекомендована акційна, вірніше не акційна, рекомендована ціна від виробника, написано 8 гривень 50 копійок. І так само у чеку було в супермаркеті 8 гривень 50 копійок. Вона непогана, показую її теж вам в огляді. В принципі, вона мені вподобається, але це звичайна, не копчена паприка мелена була. Також взяла капусту. Капусту взяла синю, захотілося приготувати салату з капусти синьої. І чим мені до вподоби ось було, я якраз звернула увагу, що Капуста, якщо купуєш цілу капустину, то ти її одразу і не використовуєш на салат, вона залишається і певний час вона в холодильнику, не дуже зручно. Ну, це як на мене, бо у кожного ж різні смаки, вподобання, різні розміри приготування їжі, мається на увазі по кількості. Я взяла, мені зручно було половинку капусти, і дуже дякую співробітникам супермаркету, що турбуються і ось половинку відрізали, щоб не цілу купувати. Але ціна 54 гривні 50 копійок за 1 кілограм капусти. Я пів капустинки віддала 24 гривні 09 копійок, 442 грами половинка. Якраз один раз приготувати салат з синьої капусти. Окрім цього, я ще купила лаваш. Лаваш був хороший, вірменський, хорошої якості. Зараз покажу, він такий величенький був. Три штучки в упаковці і 31 гривню 70 копійок я віддала за лаваш вірменський. Це купила в Айві, повторюсь. І ще хлібчик взяла, але хліб я взяла маленький, житній колосок називається, 300 грамів, це їхньої власної випічки, як і, наприклад, як і в Сільпо, в Айві дуже смачна випічка, вони випікають, і солодка випічка, великий асортимент по хлібу є. І ось я взяла маленький житній колосок, хліб власного виробництва в Айві, 29 гривень коштує, він вже нарізаний з кибочками, і вага такого хлібчика 300 грамів іде. В Айві також взяла сьогодні яблука, а із яблук я взяла яблука Ліголь. Вони зараз були на знижках 37 гривень 90 копійок коштували яблука. Я взяла невелику кількість, 4 яблука взяла Ліголь. Я минулого разу теж в Айві купувала, то дуже хороші, вони мені за якістю сподобалися. Соковиті, в міру солодкі яблука Ліголь були. За 4 яблука я віддала 33 гривні 60 копійок. Це в Айві я купила. І заходила ще в Попелюшку. А чому заходила в Попелюшку? Хотіла поповнити запаси по рідкому милу, який торгової марки Galax, найулюбленіше моє мило, яким я завжди користуюся і показую вам. Я купила упаковку, яка саме 1,5 літри. Як на мене, вигідніше купувати, якщо більший об'єм. За мило рідке я віддала 105 гривень, це я купила в Попелюшці, і це пропозиція вже з урахуванням знижки, яка діє з карткою від Я Господиня і мережі Попелюшки. І ще взяла мого улюбленого помічника від туалетне каченя, від Єдине помічника свого туалетне каченя чорний я купила в Шикоблиску. Чому? Тому що він найдешевше був серед усіх, там є вони в принципі поруч, то я зайшла в Єву подивитися, яка ціна, але піднявся він теж по вартості, в Єві 129 гривень, а я купила в Шикоблиску 117 гривень, ну трошки зекономила на туалетному каченя, але завжди ним користуюся. Хто переглядає відео, той знає, що я окрім нього нічого не купую для туалету. І ще взяла Фрекен Бок, але Фрекен Бок були по 36 гривень. Це серветки універсальні, вологопоглинаючі, які зазвичай використовую для кухні. З національним кешбеком на карту повертається торгова марка Фрекен Бок і три штучки в упаковці різного кольору забарвлення: жовтий, блакитний і рожеві були серветки. Ось і всі покупки, які сьогодні вам придбала, вирішила, як завжди, поділитися з вами, що можна придбати у нас у місті Вінниці, за якими акційними пропозиціями, які товари з побутової хімії, що з продуктів харчування я купую для своєї родини і на що саме витратилась. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, буду вдячна вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, лайки і коментарі під цим відео. Готуйте, смакуйте зі своєю родиною. Бажаю вам чудового настрою, позитивного і вдалих і спокійних вихідних вам усім. Всього вам самого найкращого. Як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах.